Сьогодні закриваємо літній сезон, як сказав пан Сергій, а будемо відкривати, плавно переходити в спортивні зали. Тож я радий всіх запросити. Через керівників я буду дзвонити, запрошую вас на змагання. Також перейду вітання від міського голови. Ну і вам хорошого сьогодні настрою, хороших змагань, щоб ви отримали масу позитива.
Удачі, удачі.
І любіть волейбол, любіть Україну. Пан Юрій, будь ласка, як ми
Зразу, друзі, чергова гра Кубку захисників і захисниць України в Дем'янцях по волейболу. Харківці зборна, і ще найхарківець, друзі. Молодці дівчатка і хлопці. І команда «МАТАДОР» в червоній формі. Вітання Збройним силам. Кубок чудовий. Дякуємо усім, хто організовував, організовував чудовий турнір по волейбольчику. Будемо дивитися. Удачі всім. Розпочинається бомба. Ні. Один ноль. Два ноль. Два нуль. МАТАДОР впереді. Два один. Що там? Чудово. Три два за Матадором. Три два. Уже попритиралися, вже трошки порозігрівалися. І тепер на результат. А результат на площадці. Хороше. Хороше. Три два. Харківці. Ой, Харківці. Є таке село Дем'янецького старостинського округу. О, хороший прольот. Чудовий прольот. Да. Що там?
Ой. По п'ятьорці команд. Ех, хороший Артем. Подача. У Харківець. Хлопці Гайшинські, дівчата їхні. І це чудово, друзі. Це чудово. Подача. Що там? По шести. По шести. Хороше. Хороше. І там добре.
Повітря таке.
Подача. По семи. По семи. Оно, оно. Ось ось. О. І там. І тут. І там. І тут. І хлопочки. І от хлопеньки. І... Чудово. Ой, буде нальот. Ой, прожорка, прожорна. Дев'ять сім за Матадором. Чудово, чудово, от чудес. Ох, чудово. По дев'ятоці, по дев'ятоці. Ох, хороший хлопок. Що там? Чудово. Беруть. І зразу відбирають. І напирають. І напірели. Ой, наперли. Одинадцять дев'ять за харківцями. Матадор. Дванадцять дев'ять. Не отпустить. Просто так. Не отпустить. Ой, хороший. Ні. Не зумівний. Не зуміли. Подачка. Анана. Засмутилися. Одинадцять дванадцять. О, тринадцять одинадцять.
Воно. Витягли і перевели. Витягують. А втягувати. О! Втягнув, втягнув. Дивимось. тринадцять дванадцять. Чудово, чотирнадцять дванадцять. Чудово, друзі. Чудово. Прольоти, недольоти, п'ятнадцять дванадцять за харківцями. За харківцями. Пока, друзі. Бо тут може бути трибунал. Тут може бути розігратися трибунал. Ех, прожорка. Анана. І прожурка. І третірка вже пройшла. О! О! Чудово. Подача. Подача. Ой, друзі. Подачі. Невдачі. Ех! Заціпеніло. За... Завіяло. Ох і подачки, ох і подачки. Потужненькі. Чудові подачки. О! Хороша. Кручена, кручена. шістнадцять сімнадцять. МАТАДОР проти Харківець. Що там? Ой, буде удар. Затяжний затяжок. Ех, за поле. Що там? Хороший. Хороший. Тільки подивились по сімнадцяті. По сімнадцяті. Подача. Хороша, хороша. Ударна позиція. От Артема вісімнадцять сімнадцять. Харківці.
<laughs> Ой, блок. Чудово, молодці. Обидві команди на площадці. Ох, і по, по, по всім, по всім пройшовся по трьом. п'ятнадцять вісімнадцять. От вам і перша партія, друзі. Я казав, хтось не відскочить, а хтось підскочить. Це нічого не значить. А, а тільки табло. Табло буде показувати. МАТАДОР, подачка. Подачка, друзі. Що там? Чудово. І... Ай-яй-яй. Контрольненький м'яч, перша партія. МАТАДОР, харківці. І... О, пропоров последній контрольний. Чудово, міняється. Друга партія. МАТАДОР, харківці з Гайшином. Ой! Треба робити. Ух ти, не добре для МАТАДОРА один нуль. Подачка. Подачка. І переводна. Переводна. По одненькому очечку, по маленькому, мимо, мимо. Що там? Що там? О, подвойко. Подвойко. МАТАДОР. Поле. Три-два МАТАДОР. По тройко, по тройко очечків. По тройко. І подача. Харківці. Не схотілося. Потужня. М'якенька потужня. Що там? Ох, журилка, журилка, не прийшло. Бо тут є кому і там є. Ано-но, ано-но. На хитрунчики, на хитрунчики, хитруни. Подачка. Що там? А там, а там гатять. Гатять по-живому. По-живому. Що там? Трудяться. І не дуже. <laughs> Трудяться і співають. І гомонять.
Рахунок движеться. Ой, п'ять. П'ять. Проти шести у Матадора. І тут а, чудово. Молодці. Молодці. Подача Матадорчик. І. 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 Що там? Чудово. Подача. Ох. Ох. І оце витяжка і затяжка. Ой, оно-но, беруть, бо це дівчатка. Беруть. Оце вам і Матадор. Ух ти, ух ти. Ай, що витворяють. По семи. По семи. Ой. Ух, заляг потіли. Блок. Офсей. Офсей. Що там? О, о. І беруть. І. О! дев'ять сім за харківцями проти Матадора. Чудово. Чудово. Подачки. Да як красиво! Як красиво! вісім десять. Подача Матадора. Ой, хорошо. Оно як. І ось. О. Оце, оце прийом. Поза майда, <laughs> майданчиком. Да. О! На голову прилетіло. Що там?
Оно. І оно. Друга партія і вже дванадцять одинадцять за Матадором. Подачка беруть. Виносять. А тут заносять. А тут виносять. І знову хотять занести, заносять. Заносять. Ух ти, не виніс. Що там? М'якенько. І там. І тут. І тут. А там. А там блок. Чудовий. Там блок. І тут кидок скидний. Чудово. І. Ох, хороший. Хороший. дванадцять чотирнадцять. дванадцять п'ятнадцять. За Матадором. Рахунок за ним. За ним рідненьким. Вони всі тут рівне і рідне. Чудово. Аут. Спорненький. І це чудово. І це от чудес. Подача потужня. Потужня, страшнюча. вісімнадцять дванадцять. Потужня, красива подача і рахунок дев'ятнадцять дванадцять. Нема ніхто. дев'ятнадцять тринадцять. Подача харківці. І Гайшин. Ой, молодці. Молодці. Що там? І черк. Що там? Подача височенька, м'якенька. І перевод переводний. Контрольний від Матадора. Чим він завершиться? А беруть. Дівчатка беруть. І тут контрольний. Чудовий. Друга партія знов за Матадором. Матадор рушає далі за медалі. Далі за медалі. Це чудово. Дякуємо обом командам, Збройним силам. Усім вітання організаторам турніру. Чудовий волейбол у Демнянцях. Захисників і захисниць України присвячений. Вітання усім. І дякуємо усім.